Схоже, вітри міняються.
О, це на добре.
Так, але буде нелегко. Що робити, я знаю, але повернутися – це зустрітися з минулим. Я тікав від нього так довго. Ай! Слухай, ти чого б'єшся?
Яка різниця? Це вже минуле. Хе-хе-хе.
Але все одно боляче.
О, так, минуле часто болить. Але, по-моєму, від нього можна або тікати, або вчитись у нього. А? Ну от.
дев'яносто дев'ять відсотків людей, які хотіли стати таким, як я, не готові робити те, що потрібно для втілення своєї мрії. А правда інша. У морських котиків є своя приказка. Усі хочуть потрапити на небо, але ніхто не хоче померти. Тому центр втілення будь-якої мрії – це самодисципліна. Наприклад, щось просте – прийом їжі. Справа не тільки стосується нашого тіла, скільки ще вона стосується нашого розуму. Він отримує команду, щоб ми мали можливість вибрати дії, які нам найкращі. Проте кожен день ми вибираємо, що нам поїсти, але це переважно не в наших інтересах. Нас і так світ атакує з усіх сторін, а ви самі хочете себе запердолити по яйцях. Отже, ви самі ставите жирний хрест на своїй мрії. Отож, самодисципліна – центр усього вашого успіху. Ти не можеш виграти війну проти цілого світу, якщо ти не переможеш у війні проти свого розуму. Коли тобі дев'яносто, ти вже не можеш рухатися. Ти втомився, усе скінчилося. Ти вже нічого не можеш зробити. Ти не можеш побудувати свою компанію, про яку ти мріяв. Ти не можеш уже проводити час з дітьми. А це усе жаль. І вона мене страшенно бісить. Я вважаю, що невдачі мають бути вимірюваними. Якщо ти провалився настільки, що вже просто ніколи не зможеш піднятися, знаєш, такого бути не може. Провал, невдачі та життєві проблеми для мене як підприємця, який постійно робить щось нове, також є частиною мого шляху. Навіть у ті часи, коли я організовував карткову гру з бейсболу у тринадцять років, коли я заплатив чотириста доларів за місце, Але ніхто так і не з'явився у тій грі. Це багато чому мене навчило. Ці мікроневдачі були дуже важливими. Усе залежить від ваших внутрішніх почуттів. Так, якщо твій бізнес реально провалився, я вважаю, люди вибирають одне із двох. Вони здаються і більше не в змозі піднятися з болота. Або вони рухаються в іншому напрямку. Тому, як на мене, важливо вимірювати ступінь свого провалу. Я вважаю, що працювати над своєю справою найважливіше, ніж слухати людей, які просто язиками молотять і ніфіга не роблять. Ти маєш забути про задоволення, про концерти. Ти працюєш, у тебе лише одне життя. Моя порада для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти – робіть більше помилок. Не турбуйтеся про це. Головне, коли падаєте, піднімайтеся. Я двічі провалював іспит в початковій школі та тричі провалював вступний іспит до середньої школи. Коли я закінчив університет і почав шукати роботу, я отримав тридцять відмов. Так що насолоджуйтесь тим процесом. Коли ви у молодому віці отримуєте користь з уроків, які підносять вам життя, і просто насолоджуйтесь. У віці від тридцяти до сорока ви повинні дуже добре мислити, щоб бути максимально продуктивним у справі всього свого життя. Від сорока до п'ятдесяти ви повинні сфокусуватися на речах, у яких ви по-справжньому гарні. Але коли вам від п'ятдесяти до шістдесяти, інвестуйте у молодь. Тому що молоді люди можуть працювати краще за вас, так що покладайтеся на них, допомагайте їм, і дуже скоро ви переконаєтесь у тому, що вони справжні професіонали. Але якщо вам близько двадцяти п'яти років, не переживайте. Щодо невдач, кожна помилка сьогодні – це чудова можливість для вас. У майбутньому будуть боротися не за знання, це буде боротьба за креативність, за уяву, за навчання, це буде боротьба за нестандартне мислення. А якщо мислити, як усі, на автоматі, у нас з'являться проблеми останні двадцяти років. Люди працюють як машини, а наступні двадцять років машини будуть працювати як люди. Так що майбутнє не за знання місць, а за мудрістю і креативністю.